Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Розпочався новий навчальний рік та активно продовжується рік трудовий. Для багатьох навчання та робота проходитимуть у віддаленому форматі. Це означає, що дім стане тимчасовим офісом, шкільним кабінетом та університетською аудиторією. Виникає питання, як зробити таке навчання та роботу максимально комфортними? Ось декілька порад, які допоможуть вам у цьому. Насамперед, придумайте місце, де працюватимете або навчатиметеся. Просто вчитися або виконувати роботу на дивані, килимі, за кухонним столом не тільки малоефективно, а й небезпечно. Ваша спина навряд чи буде вдячна. Коли є повноцінне та обов'язково облаштоване робоче місце, зосередитись набагато легше. До того ж, з плином часу місце чітко асоціюватиметься з роботою, а значить зануритися у неї буде легше і швидше. За можливості відокремте простір для роботи або навчання. Це може бути окрема кімната, а за її відсутності використовуйте штору, рослини тощо. Обов'язково чітко визначте години перебування в домашньому офісі. Є час для роботи, є для хатніх справ, а є для відпочинку. Визначте свій розклад та дотримуйтесь його. Тактика довільного вибору годин роботи та відпочинку лише викличе стрес та фрустрацію. Обов'язково переодягайтеся. Працювати у піжамі або домашній розтягнутій футболці зовсім не пасує, навіть якщо вас ніхто й не бачить. Відомо, що самовідчуття залежить і від нашого зовнішнього вигляду, тож допоможіть собі налаштуватися на продуктивність та креативність. Домашні капці та халат тут не допоможуть. Обмежте перебування домашніх тварин та дітей у кімнаті, де ви працюєте. Якщо вона окремо, звичайно. Якщо ні, то навушники стануть вам у нагоді. Загалом уникайте плутати простори. Їсти за робочим столом або зідзвонюватися з бабусею з робочого монітору – так собі ідея. Як і заробляти звіт, паралельно підглядаючи серіал або готуючи вечерю. Якщо на вашому столі в офісі або вашому кабінеті були речі, що асоціюються з роботою, це можуть бути подарунки колег, приємні дрібнички з відряджень, записник, навіть рослина. Знайдіть їм місце у домашньому офісі. Це допоможе згадувати офіс, який ви вимушені були залишити.
Для того, щоб відокремити час роботи, створіть ритуали переходу. Це може бути чашка кави, мотивуюча пісня, відкривання планеру. Підкажіть своїй психіці, що ви вже на роботі. Протягом дня обов'язково відпочивайте. Дві-три маленькі перерви та одна велика. Це ідеальний варіант. Якщо поряд є парк або ж навіть жвава вулиця, скористайтеся перервою для прогулянки, руху та зміни картинки. Обід також краще влаштовувати подалі від робочого місця, мінімум на кухні або вітальні, максимум у кафе поряд з домом. Ці прості та легкі правила допоможуть зробити роботу вдома більш ефективною та менш рутинною. Працюйте із задоволенням. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей в ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.